Затихнув день, і сонце сховалося за обрієм, поступливо віддаючи панування тихому вечору. Усе навколо завмирає в його обіймах, лише легенький вітерець ледь чутно шепоче в листі. Це українська ніч, чарівна і спокійна. Під сріблястим місяцем відпочивають безкраї поля, а час минає без жодного тривожного шереху. Лиш здалеку долинає лагідна пісня цвіркуна, наповнюючи повітря умиротворенням. Розсипалося село, немов розсип білих зірок, де кожна хатка, осяяна місячним сяйвом, стоїть на варті нічної тиші. Ніжні берези у дворах перешіптуються між собою, а солодкі сни вже заглядають у вікна, обіцяючи спокійний відпочинок. Нехай і для вас ця ніч буде тихою та сповненою гарних снів. До завтра!